Так, друзі, привіт! Випав сніг. От. Але нічого, швиденько передивимося ще книги, які тут є. От, Харків прапор. Таку я саме читав, але хочу сказати, що Коперфільда я якось не зміг добити до кінця. Десь половину я книги прочитав, якось не пішла. Ну, буває таке, думаю, в кожного. Далі. Крилья и цепи. Що це таке? Новинки Современника. Сніжок такий невеликий пролітає, але нічого. Це не дощ, що зразу моче. На вулиці мінус. От. А ми ще якусь кількість книг та й подивимось. Так, повна енциклопедія феншуя. Оце да. Як тут все по феншую робити? Я знаходив якісь, але не такого плана. От. По феншую там як все. В 2000-х початку такі популярні були так, брошури різні, книги. Так, ну це у нас Тинянов. Так. Відомі речі. Так, Яновський і Стельмах. Бібліотека радянського роману. Це переклад з української мови. Так, хто хоче так, оздоровитися, як то кажуть. Ну, я якось трохи скептично до цього всього відношусь, не знаю. Далі. Ага, Ольга Джигурда. Так, попадалась мені. Така книга є у мене. Подземний госпіталь. Є в мене така книга. Так, далі. Соловйов. Так, про історію Росії. Соловйов тут. Ну, я знаю Соловйова, там у нього багатотомник виходив. Дуже багато томів. Так, дослідження історії. Такої, як була потрібна. Так, далі.
Так, ну, безсмертний Лермонтов і ось цей двохтомник. Також, як без нього, як без Сімонова і Пушкіна трьохтомника не обходиться ніяка бібліотека тодішня. Так, «Емігранти» Толстого. Далі. Советский рассказ, 20-30 роки. Оце, до речі, цікава штука. Дивіться, яка кількість тут. У мене, здається, також така є книжечка. Еренбург, Бабель. Ну, непогана така збірка. Далі. Брати Вайнери. Спочатку разом вони писали, потім щось там посварились. Ну, вони такі детективчики писали. Далі тут у нас іде Майн Рід. Два твори. Видавництво «Молодь», Київ. Майн Рід. Безсмертний він також. Так, далі. Ага. Лажечніков. Там щось у нього є про льод, а це не про льод, це про щось друге. Так, ну, також ось ця книга, цей «Спартак» попадався от дуже часто в різних виданнях. У мене є дуже цікаве видання, здається, кінця 50-х. «Молода гвардія», здається. Там малюнки дуже чудові. Так, ну і Мартін Іден Лондона. Знову, тільки інше видання. У мене, здається, таке є, тільки в синій обложці. Так, ага, ось і Пушкін, другий том. Так що трьохтомник тут присутній повністю. Тепер ще один представник дуже Єфремов, «Лезвие бритвы». Тоже його романи дуже були популярні. Там «Час быка». От. «Таїсія Афінська» і «Лезвие бритвы». Це три романи, які, мабуть, найбільше. Ох, який словник товстезний. Дивіться, який талмуд. Так, це у нас англо-російський словник. Ну, користувались ним.
Який рік? 63-й. Середня обща школа 51. Робочій молодежі. Отак. 35 тисяч слів. Такий серйозний словник. Майже на 1000 сторінок. Ось так. Так. Генріх Ман. Верноподданные мены. Так. Ну, Генріх Ман. Це також, можна сказати, класика. Так, це ми в сторону. А ось у нас Агата Крісті і такі привіти з 90-х на швидку руку вже Харків, 90-й рік. Детективний на розповідь. Ох, їх і клепали, ох і клепали. Страшне. О, Джон Голсуорсі. Сильнее смерти. От не пам'ятаю, чи в мене є цей роман. Я би хотів збірку Голсуорсі, того що мені ці форсайти сподобались, але більше я щось там було. Але більше я, окрім форсайтів, нічого й не читав, до речі. Може, ще хто що читав, а просто листочок. То, друзі, напишіть, що варто би ще почитати Голсуорсі. Так. Майн Рід, Всадник без голови. Так, це у нас Леніздат. Так багато разів також попадався він. В тихом краю. Радянський письменник, такий бородатий дядько. Волков. На Єнісеї. Ну, не знаю. Такого, ага, я помню чудное мгновение. Це лірика різна письменників, любовна. Любовна лірика. Щось виділяли тут. Брюсов, так, Жуковський, зрозуміло. Так, Хождение по муках, другий том. Може, десь є і перший. Так, це якась. Так, Бандурак.
Щось про Леннона. Леннон десь іде, як завжди, кудись вперед. Обов'язково ж з дітьми. Ага, це він ловить рибу. Так, це в нашому калейдоскопі рибу він ще не ловив, ми бачили, коли розглядали. Що тут ще? Ага, коло костра він тут сидить. Далі ще що він там робив? Пастух, пас овець разом з дітьми в Карпатах десь. Збирав гриби. Так, ну така ось книжечка. Дитяча про Леннона. Так. Анжеліка. Тоже вже масова. 92-й рік, ще навіть в такому виданні не знаходив. Ну, на чому можна було гроші в той час заробити, те і штампували. Тут щось ілюстрацій, ціла куча діточок. Сухомлинський. Серце віддаю дітям. Ну, ви знаєте, я його пробував читати розповіді, оповідання. Ну, якось важко все рівно мені було читати. Дуже там багато все-таки радянщини. От. Ну це якось, може, це так мені здалося, але важкувато. Так, другий том Лермонтова. Так, Горький, мать і про Леннона. Знову щось, ну, щось про Леннона. Так. Так, Андре Моруа. Лілія і Жорж Санд. Так. Ось так. Софія Прес. Це щось болгарське. Роман. Димитр Вілєв. Так, ага, а ось цієї Джуни я знаходив фотографію таку страшненьку, пам'ятаєте, картини. От вона тут щось і руками махала, і картини малювала. А ну є якісь картини, ага. Ну, ось такого плану, тільки я знаходив там така, ось бачите, вона малювала.
І щось там гіпнозом займалась чи чимось таким. Така Блаватська на мінімалках. От. Далі. Ага, ось і Толстого перший том. Він іде тут в двох томах, в такому оформленні. Тут три частини в двох томах, здається. Так, ну так, Стендаль. Червоне і чорне. Жовтенький такий папір, жовтий-жовтий. Роман в двох частинах. Так, зараз ще книжечки підготовлю і будемо далі переглядати. Хто ще не знудився. Так, друзі, і знову ж таки давно не було Анжеліка. Ось ця підбірка така, здається, харківська. Так, Харків, 93-й рік. Не знаю, скільки тут книг, чи вся серія. 1, 2. І любов. 1, 2, 3. В Квебеці. Це 4. Може там. А, далі ще є. Так, Фенімор Купер, дивіться, ось такий. От. Ну, стан, звісно, це вже якийсь в сараї десь була ця книга. Фенімор Купер. Яких років? 92-й. А, це, бачите, це збірка навіть в творів була, це том 4. Ось так вона виглядає. Покажу вам. Ось так. Так, це щось. Якийсь 12-й том. Ага, "Аргументи і факти" газета видавала. А, ну, назва така цікава. <laughs> Так. Далі. Знову Анжеліка. Так, це у нас в Мітяже. Це просто Анжеліка нам, мабуть, перша. Це вже виходить 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, ні, 6. 6 книг. Далі, ось такий вже, знаєте, я називаю МПшка. Ось такі обкладинці. Це вже як якийсь, як знаєте, як раніше був ерзац, так само і це, якийсь як ерзац уже варіант. 90-ті роки, вже навіть палітурка ось така картонна, не глянцева, як була в попередніх книгах цієї серії. Ну, знову Купер, ну, але стан також уже тут міль побила їх трохи.
Так, тут пішла взагалі щось, якийсь сонник. Міллер, якась Міллер тут. Що приснилось, подивився. Ну, краще не дивитися, бо будеш думати, що це таке. Так, фітнес, шлях до здоров'я і краси. Ось так. Фігура за 15 хвилин в день. От. Друзі, хто хоче поправити фігуру, будь ласка. Кого не влаштовує. Так. Це у нас дитяча література. Ліньков «Призвание». Виверження вулкану якесь. Ага, розкази повісті про пограничників, господи. Прикордонників. Так, це щось якийсь детектив. Детектив. А це взагалі, дивіться, з книжного клубу книга. Дело врача. Так. Ага, тільки тут уже ось такому також книжний клуб. Але все, вона вже пошкоджена, скривлена. А ще буває, здається, і книга, дивіться, непогана. Навіть дуже цікава, але є нюанс, друзі. Дивіться, бачите, вона в якійсь смолі. От я не знаю, куди вона побувала, ця книга. Я аж боюсь представити. Дивіться, смола. А це у нас книга 81 рік. Рига. Тут гарні ілюстрації навіть. Ой, колись були. О, і таке буває. І по-різному, бачите. І в такому стані бувають книги, так. Ага. Щоб це до того, до фігури можна додати. Далі. Подлянка якась. Сан-Антоніо. Намочена 96 рік. Намочена при житті, бачите, вже і навіть така. Це десь тут в мене в мішку ще завалялось. Так, обліцовочні роботи. По плитці, мозаїка. Така ось книжечка, 84 рік. Так, покетбук.
Журавлик по небу летить. Красавица и чудовище, отак. Ексмовське таке покетбук. Ага, так. І Анжеліка ще така. От. Ну, здається, так все вам показав, бо вже значно змерз, друзі. До зустрічі. Так, друзі, ще така цікава рубрика у нас теж, я думаю, буде час від часу. Ось я взяв, як бачите, на прийомці ось такий лісапет. Хтось здав його дитячий, хтось здав його на металолом, просто викинули і все. Але навіть з першого погляду видно, що річ вінтажна. От. Я вже подивився, що це за такий дитячий велосипед. Називається він, друзі, ось бачите, ну погоді. Ось такий у нього стан, грязненький, але саме головне, що він комплектний. Тобто тут і сідушка є присутня, навіть малюночок такий цікавий, бачите, квіточка. По самому сідлові навіть видно по пластмасі, що це 70-ті десь роки. От, буду його відчищати. Звісно, ці вже якби хромовані деталі, які були, вже трохи поржавіли. А так взагалі навіть краска ще в гарному стані, якщо відмити. І колеса рідні, і навіть на одному колесі навіть ковпак, дивіться, зберігся, що цікаво. От, буду відмивати і виставляти на Віоліті. А що з цього вийде, також вам покажу, розкажу, якщо щось вийде, звісно. Ось така у нас нова рубрика час від часу буде, друзі. Ось так. Добре. Побажайте успіху, якщо хто бажає мені, і будемо дивитися, що з того вийде.